Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. За даними Міністерства у справах ветеранів України, після завершення війни в країні майже 5 мільйонів осіб належатимуть до ветеранів війни та членів їхніх сімей, родин полеглих захисників і захисниць. Звісно, що питання їх реінтеграції є надзвичайно важливим і соціально відповідальний бізнес просто зобов'язаний вирішувати його. Сьогодні ми запросили до нас у студію Вікторію Желдак, директорку з персоналу корпорації «Біосфера», яка разом із командою у компанії та у співпраці з Veteran Hub, психотерапевтом Антоном Семеновим, робочою групою роботодавців при Міністерстві економіки України була однією з ініціаторів створення інструкцій роботи із ветеранами. І завдяки впровадженню комплексної програми «Біосфера зустрічає ветеранів» Biosphere Corporation отримала престижну нагороду HR Pro Awards 2024. Вітаю вас, пані Вікторію, в нашій студії. Ну, більш детальніше розкажіть про програму, на кого вона розрахована, ті самі інструкції і чому велика кількість людей допомагала вам.
Дякую. Угу. Владислав, ну спочатку хочу розпочати з того, що все, що ми робили, це дійсно ми робили не для того, щоб отримувати нагороду. А ще влітку 2022 року, майже на початку війни, в нас було сподівання і віра в те, що війна закінчиться дуже швидко, а вже там більше 50 людей, наших співробітників, було на фронті. І ми зрозуміли, я теж зрозуміла для себе, що є багато питань, на які ми не знаємо відповідей. І ми вже тоді розуміли, що будемо очікувати цих людей, повернених. От, і ми дійсно не знали, як їх зустрічати, як з ними спілкуватися, як вибудувати, розбудувати наші програми адаптації навчання вже з людьми з військовим досвідом. І тому ми почали спочатку ці питання задавати, зрозуміли, що в Україні ще майже немає відповідей таких на ці питання для комерційних організацій. От, і тому так, ми звернулися до Veteran Hub і почали з ними цю роботу. Вони надавали нам матеріали, вони ділилися, вони проводили навчання для нас, для наших керівників, співробітників. І ми, опрацьовуючи всі ці матеріали, розуміли, що повинні створити щось таке дуже просте, лаконічне, щоб велика кількість працівників, а в нас 1500 працює в Україні людей, і керівників могли При тому, що в них велике навантаження зараз робити свою роботу, могли читати, могли користуватися, і це буде допомагати і сприяти тому, що ветерани дійсно будуть, ми будемо готові до прийняття ветеранів, і ветерани будуть відчувати, що їх чекають, що до них підготувалися і що люди знають, як взаємодіяти з ними. І будуть комфортно себе почувати з нами потім після повернення. І отак от все почалося. І коли ми цю роботу робили, ми не очікували якихось нагород, все, ми дійсно дуже хотіли самі розібратися. А потім, коли ми створили ці інструкції, провели навчання, почали вже теми ці підійматися на різних форумах, семінарах. Ми почали спілкуватися з колегами, презентувати. В нас ці матеріали теж почали брати, використовувати. Ми дуже раді. Бо, знаєте, тут же ж тема така, вона дуже широка і суспільна. Тому це не просто ми щось таке унікальне розробили, хочемо самі собі зберегти. Ні, навпаки. Ми хочемо всім ділитися, ми хочемо ділитися досвідом, всім, що тільки можемо, для того, щоб у суспільстві, в принципі, був вищий рівень підготовки суспільства нашого українського до того, щоб допомагати ветеранам повертатися до цивільного життя. Угу.
А на кого розрахована програма? Я так розумію, вона розрахована і на самих ветеранів, і на працівників, і на керівників, так?
Так, це ну, те, що ми вже зробили, але це ще шлях попереду, і в нас і плани є, і є великі компанії, де вже повернулася величезна кількість ветеранів, вони вже мають такий більш практичний досвід. У нас невелика кількість ветеранів, але ми дуже, я ж кажу, готуємося і хочемо потім ще бути більш корисними. На кого розраховано? Ну, перше, це розраховано на керівників і на співробітників. З чого ця програма комплексна складається? Перше і головніше – це навчання. Бо коли багато міфів є про ветеранів, і багато є упереджень. Ну, наприклад, да, там, от навіть наші люди спілкувалися, і вони навіть такі упередження називали самі, і це називають і психологи. Що там ветерани – це ті люди, які там майже всі контужені повертаються, або там всім майже повинна там якось психологічні розлади чи агресивне, або все ПТСР.
Або у всіх ПТСР.
І таких упереджень в суспільстві взагалі дуже велика кількість.
Так.
І ми, ну, як компанія, ми не можемо вплинути прямо на все суспільство, бо це така спільна робота і держави, і всяких громадських організацій, психологів. Але як компанія ми можемо в колі своєму середовищі поширювати максимально ці знання і розвіювати ці упередження, і навчати керівників, як спілкуватися з ветеранами, як зустрічати, як працювати, які конкретні кроки повинні бути, коли ветеран повертається, розробити ці от прямо алгоритми, конкретні дії і інструкції. От, наприклад, ми створили дуже, ну, дуже просте, вони такі, бачите, невеликі. Ось, да, пам'ятка для керівників та працівників і з реінтеграції ветеранів.
Поверніть, да, на камеру.
І тут, от прям, якщо розгорнути, от шлях ветерана, тут дуже конкретні дії, дуже конкретні рекомендації. І це, ну, такі прості інструкції, але в них зібрані прям всі такі дуже практичні рекомендації з великої кількості матеріалів, які, ну, керівники і співробітники можуть і не обробити, в них не може не бути стільки часу.
А це буде поруч.
А це поруч, це всюди є. Ми по цим інструкціям збираємося, проводимо навчання. У нас був навіть такий досвід, коли ми збирали групу керівників, пройшлися по інструкціям, розібрали питання, а потім збираємо другу групу інших, а приходять ще декілька з перших груп. Ми кажемо, ми будемо те ж саме робити. Вони кажуть, ми хочемо послухати ще другий раз, бо ми послухали і ми знаємо, що ми такі речі почули, що, ну, вони для нас перший раз, нам треба це засвоїти. Прості речі, але це інше, ніж у нас було в голові. Нам треба змінитися, а це треба декілька разів. І не тільки інструкції, ми запрошували, і я вже казала, і фахівців з Veteran Hub, ми запрошували психологів, і це і Антон Семенов, трошечки пізніше пару слів скажу про нього, і Віктор Комаренко, це офіцер-психолог з 3-ї штурмової бригади Азова. І ми запрошували усіх бажаючих співробітників, бо це був вебінар по Зуму. І вже фахівці надавали рекомендації, як проводити адаптацію, як працювати керівникам, як спілкуватися не тільки зі співробітниками, ветеранами, сусідами, рідними, близькими. От, то ми отак от поширюємо знання і готуємо от всіх наших співробітників, надаємо ці знання. І друга пам'ятка – це для самого ветерана, бо людина повертається, і тут теж, тут прям такі дуже корисні речі, поради самому ветерану, навіть і до кого звернутися, які права є, і який шлях. Бо навіть ветеран, коли він повертається, він теж не знає, що він буде відчувати далі в суспільстві. Ми йому вже допомагаємо. Як вирішити там якісь питання організаційне свого життя, які пільги в нього є. Навіть тут є такі невеличкі тести, бо ветерани зараз не дуже звертаються до психологів, вони не всі готові.
Угу.
А тут є такий тест, ми йому даруємо це, він може сам, коли нічого ніхто не бачить, Пройти його і зрозуміти, чи треба йому допомога, чи ні. Є рекомендації, до кого звернутися, навіть якщо він не хоче про це казати в колективі, керівнику. Ми надали навіть QR-код, надали всі контакти тих організацій, де він і сам може звернутися, або звернутися до нас, і ми допоможемо. Бо ветерани всі різні, хтось відкритий, хтось хоче спілкуватися, хто не хоче. Тому ми дивимося, як ми можемо для різних категорій ветеранів допомогти. От. І от така комплексна програма. Потім ми зрозуміли, що методички, наші такі зустрічі живі, і цього ще недостатньо, бо в нас теж ми ж обмежені в своїх ресурсах людських. І ми зробили дистанційний курс, то теж там це наша така авторська <laughs> розробка внутрішня, але теж готові всім ділитися.
Угу.
От, для тих співробітників, хто працює у нас дистанційно, у нас співробітники працюють по всій Україні, і ми не зможемо збирати їх у групи і проводити це навчання. То ми проводимо його і дистанційно, відеокурс. Я ще от трошки хочу прорекламувати, але це така реклама, бо дуже хочеться робити. Це ось такі, знаєте, посібнички. Це от Антон Семенов, він дуже гарний проєкт очолює, називається «Як ти, як ти брате, як ти ветеране».
Угу.
І він створює такі посібнички. Ми залюбки, ну, от, теж спонсуємо, щоб отакий посібник видавався і міг безкоштовно роздаватися.
Угу. Що в ньому? Що в ньому?
Як ти, ветеране? Це от прям теж дуже коротенькі, дуже лаконічні і дуже працюючі практичні поради от всім, хто його не отримає, людині, просто от всім людям. Хто такий ветеран, його особливості, як з ним спілкуватися, які питання задавати, які не задавати, про що говорити, що уникати, що робити, якщо якась така поведінка, то там, та.
Так.
Це дуже і тут не тільки от, як ти ветерани, тут і такі посібнички він видає, як ти, поговори зі мною, як ти сонечко, як ти кохана, як ти брата, як ти сестра. То для різних ролей теж є трошечки специфіки, бо ветеран повертається в сім'ю, і брати, сестри, жінка, діти, ну теж не, це люди з нових.
Щоб він не втратив ці соціальні ролі, які були у нього
Так, що... Так, і це більше не для нього, це для тих людей, які приймуть, для близьких, це для жінки, це для дітей, це для рідних, це для друзів.
для близьких.
От, тому всі, хто, ну, хоче бути корисним, то дуже рекламую дивитися от, різні відео, різні, читати такі книжечки.
А де можна знайти такі?
Як ти, це проєкт «Як ти, брате», Антон Семенов, є сайт, да, є відео, і там прям Ці є спонсори, хто допомагає видавати ці корисні посібнички, і Антон залюбки розсилає
Є сайт, є відео. Ну, треба буде запросити її до нашої студії, коли буде тут, для того, щоб...
всім, хто...
Да.
Так, ну він багато ж працює з військовими, він багато в частинах проводить часу, але ось 15-го він буде такий семінар проводити в Києві. Співпрацюємо, бо це люди, які дуже багато зараз віддають корисного суспільству.
А де можна безпосередньо ваші знайти? Я так розумію, вони є в друкованому варіанті, і це ви видаєте своїм співробітникам.
Ми більше онлайн-версії, бо так людям теж є, так, у нас є онлайн.
Ну, онлайн вони також є, так? Для інших роботодавців доступ є? Чи до вас треба звертатись?
Ну, треба звертатися, ну так, щоб розкласти, але я хочу ще одне розказати. Ми були теж учасниками, є учасниками робочої групи, створена робоча група при Міністерстві економіки. І це вже такий дуже масштабний проєкт. От, і я дуже рада, що вже на такому державному рівні підхоплення це робота. І всі великі роботодавці, ну найбільшу кількість великих роботодавців поділилися досвідом. У нас така спільна співпраця. От ці вже методички, це не тільки наше, це все.
А покажіть військовослужбовці повернення.
Дуже хочу показати, це вже так, це вже держава робить, це вже і Конфері, компанія, от спільно з теж представниками комерційних організацій.
Угу.
І отут от ще більше порад, які стосуються і більших компаній, і менших компаній, і громадських організацій. Оце теж, він, бачите, не дуже великий, але тут дуже прям вижимки такі.
Такий збірник, так.
Тому оце вже проєкт, який поширює держава, його теж треба знаходити і дуже, ну, рекомендую.
Ну, ще торічний, я бачу, грудень 23-го року, так?
Так, але це така більше, знаєте, грудень написано, це не такий, що журнал, це як книжечка така. Тут вже не просто, тут вже дуже акумульовані системні поради і практика.
І це да.
Да, от велика кількість компаній, яка приймала участь і державний сектор в тому числі.
Угу.
Тому, якщо компанії ще не починали свою роботу і хочуть все ж таки внести свій вклад до співпраці з ветеранами, то тут теж от можна звертати в інтернеті шукати, і ці матеріали, вони будуть дуже публічними. Якщо не прям не зараз, то дуже,
Через деякий час будуть.
дуже скоро вони будуть.
А питання, а чому важливо роботодавцям ну, починати роботу з реінтеграції ветеранів у суспільне життя, робоче середовище?
Ну, я відповідала на ці питання спочатку колись для себе, а в мене є такі, ну, дві причини. Перше – це цінностні, а друге – це такі прагматичні. А якщо казати про цінностні, то це, знаєте, от бути підготовленою, виділити свій життєвий час на те, щоб вивчати цю тему, щоб поширювати це знання і готувати людей і суспільство. Це такий, ну, цінносно, це такий вклад, який ми, цивільні люди, можемо зробити для того, щоб, знаєте, підвищити рівень навіть української такої культури в суспільстві, шани, вдячності, поваги до тих людей, які дійсно нас захищають, які дійсно в сурових умовах про свій час, своє життя присвячують цьому. І це наша можливість через наші дії виразити і надати допомогу і, ну, вдячність виразити. От, то це такі більш цінносні речі. Коли ми хочемо щось зробити корисне, то цим ми можемо підготуватися, бути корисними. Бо коли ми, наприклад, ну, хочемо отримувати гроші, ми ну, навчаємося і ми хочемо, щоб ми були професійними, вкладаємося в це. І тут, ну, можна сказати, бути більш професійними до спілкування ветеранів, це теж така можливість зараз є у суспільстві. Це цінностне. А якщо вже прагматично, ну, всі ми говоримо зараз про кадровий дефіцит, і люди, які повертаються, ветерани, це теж, ну, неймовірно великий ресурс для економічного розвитку України.
Ну, це точно так.
Вони повертаються, є упередження, що там є багато там таких деструктивних моментів, але ж спершу треба дивитися на той величезний досвід, який вони там здобувають, на ті якості, які там розкриваються і які в такому цивільному житті навіть не розкрилися, може, в цих людей. А вони там здобувають багато корисного досвіду, який потім в цивільному житті вони можуть примінити на роботу. І коли він там, ну, наприклад, до війни працював, ну, там, працівником, робітником, а там отримав досвід керівництва, організації. Він вже після повернення він вже повертається з цим досвідом, і це вже новий співробітник, і це вже новий керівник може бути. Тому треба дивитися на можливості вже для економічного розвитку країни і для своїх компаній. Тому це вже дві причини – і цінносні, і прагматичні.
Звісно. Дякую. А в мене питання щодо практичних порад. Порадьте, а як треба спілкуватися з ветераном? Може, як коротенько, можна якось?
Дуже коротенько, бо про це дійсно багато порад психологів.
Багато, да. Навіть повна є інструкція велика.
Ну, тут більше є вже інструкцій.
Да.
Я дуже рада, що зараз в інтернеті багато відео, вже багато психологів надали багато рекомендацій. Ну, якщо все ж таки це питання зараз теж в студії є можливість освітити. Ну, по-перше, от всі рекомендації вони зводяться до того, що важливо бути емпатичним, чуйним, готовим вислухати. Дуже важливо Мати той внутрішній стан спокою, бо якщо ти дійсно готовий послухати, історії можуть бути різними. І якщо ти дійсно готовий, то ти орієнтуйся, щоб ти був в тому стані, щоб ти це прийняв.
Да, ресурсним.
Але при цьому, якщо от така порада, як от ми теж розбирали це питання в наших семінарах, а якщо ти чуєш історію, ти вже відчуваєш, ти ж теж жива людина, що для тебе це багато, ти не можеш. Що треба робити? Бути прямо і чесно казати, що я ціную те, що ти зараз вирішив поділитися зі мною, що ти мені довіряєш. При цьому, вибач, але це для мене дуже важко зараз сприймати, тому, вибач, я вже не можу далі продовжувати. Бути відвертим, бути чесним, бути відкритим. Є питання, які всі психологи не рекомендують починати обговорювати, запитувати, наприклад, багато деталей про воєнні дії, а чи ти там вбивав, а чи це стріляли в тебе, а чи бачив ти там те-те, про різні такі деталі, давати оцінку його військовому досвіду, спілкуватися про політичні теми. Більше рекомендацій про те, що якщо це взагалі не тільки робоче спілкування, а і таке людське спілкування, то про хобі, про те, що відбувається, те, що може об'єднати, про те, що відбувається тут у житті. Дуже радять, от якщо дійсно люди хочуть допомогти після повернення, провести якось гарно разом час. Це от прям те, що вас може об'єднати, і те, що ви з задоволенням зробите разом. І це різні хобі, різні... І це буде величезною допомогою, бо психологів вже набагато більше і багато таких вже дуже кваліфікованих фахівців в Україні. При цьому ми всі розуміємо, і вони розуміють, що їх буде недостатньо, і велика кількість такої допомоги буде надавати всі цивільні люди, якщо вони будуть хотіти. І тоді до психологів менше треба буде звертатися, бо велика така кількість емоційних моментів, вона буде пережита ветеранам в таких дружніх стосунках, якщо вони будуть, в тому спілкуванні, яке навіть не друзі можуть надавати. Спілкуючись з нашими ветеранами і з друзями, знаєте, кажуть, що інколи повертався, і тих, у кого були такі складнощі, ділилися, що ні друзі, от ні дружина, от я відчував, що ніхто мене якось не розуміє. І там от десь навіть у кафе зустрів свого, так, тільки зустрівся побратима, але вони тільки зустрілись, поспілкувалися прямо по душам. От, і оце вміння наше слухати, бути поруч, це і є та важлива підтримка. Ну і просто бажання бути чуйним, і дуже важливо не виражати такий жаль, бо це теж, от ми коли розбирали ці теми з керівниками, то такі жінки, наш керівниця, вона каже, а нам здавалося, що от, ну, жаліти – це гарний підхід, ну а як же ж там все.
І ми от з психологами розбирали, що саме жаліти не треба, треба давати це почуття підтримки, але іншим способом.
А в мене питання, а як, якщо впроваджувати таку систему на підприємстві, як контролювати процес? Як можна бути впевненим, що ставлення змінилося, що співробітники розуміють, вміють?
Угу. Угу.
Як вважаєте, як контролювати?
Для мене саме такий, знаєте, важливий момент – це зворотній зв'язок від самих ветеранів. Бо що б ми не робили, як нам би не здавалося, що це саме найкраще, навіть от ми послухали психологів і це зробили, люди різні повертаються. І от саме отримувати від них зворотній зв'язок, як їм з нами, оте, що ми зробили, задавати такі питання. І задавати і питати регулярно, а як вам з нами, а як вам з керівником, а як оце, що ми вам пропонуємо, воно вам корисно, не корисно, а як вас зустріли люди. І ну, мені дуже приємно, я от спілкувалася і нещодавно з ветеранами нашими, і, ну, запитувала ці питання. І мені приємно, що коли вони кажуть, мені так гарно, так зустріли гарний колектив, мене так підтримали керівники, для мене це прям дуже так суттєво, і все добре, і я задоволений. Ну, це і є найкращий контроль, найкраще, коли ти розумієш. І навпаки, були моменти, які я собі занотувала, бо будемо покращувати. Ну, от, то це зворотній зв'язок від ветеранів, бо ми для них.
Так, звісно.
І саме найголовніше, як їм оце все. Не як ці книжечки, як там нас там визнають на нагородах чи що, а як вони нас будуть з цим всім відчувати, чи буде їм допомагати. Це найголовніше.
З ветеранами зрозумів, зрозумів з підприємствами.
Так.
А більш загальне питання. Як ви вважаєте, чому треба піднімати цю тему в суспільстві?
Ну, теж бачу декілька причин. Для мене от теж діляться на цінностні і прагматичні.
Так.
Цінностні – це наше таке, я ж кажу, служіння, я вже про це трошки сказала.
Так, да, повторимось, да.
І суспільство може, ну, у нас, ви сказали на початку, величезна кількість ветеранів повернеться. І державний сектор, громадські, всі організації не впораються з тією кількістю одночасно повернувшихся людей. І саме суспільство, саме от всі люди, хто буде підготовлений і хто зможе бути гарно поруч, хто зможе залучати ветерана до праці, залучати до проведення спільного часу, це і буде таке, ну, суспільне Ну, це дуже важлива роль для того, щоб не було потім різних деструктивних моментів. Бо вже ж по статистиці ми теж знаємо з досвіду інших країн, що, ну, якщо крайні там випадки, це суїциди, бо людина не знайшла себе в цьому цивільному житті, вона розчарувалася, да, і все, і немає сенсу в житті. Суспільство може надати цей сенс і допомогти, щоб ветеран не дійшов до цієї стадії. Ну, це така вже крайня, це не буде такого багато, але ж ми теж знаємо, що можуть бути і різні деструктивні поведінки, можуть бути, куди ветеран потім буде залучати свої всі навички і свою енергію, і все, що він здобув і прийшов з цим, куди?
Так.
Або він знайде себе, і це буде на користі, це буде, я ж кажу, задіяно, залучено в економічний розвиток, це буде людина, яка буде піклуватися потім і про дітей, і про дружину, або це людина, яка розчарується, і це буде руйнувати себе і може руйнувати інших.
Так. І це буде руйнувати себе і інших.
Тому це великий виклик для держави, для суспільства прийняти і зробити все для того, щоб не створилася велика кількість ветеранів, які розчаруються і будуть знаходити вихід своєї енергії в якісь деструктивні виходи. І це загроза, і це ризик. І про це теж розповідаючи, що ми можемо зробити, ми можемо зробити всі ці поради, виконати, які вже є, надаються, просто це треба зробити.
А тепер практично, як можна прийти і там зателефонувати?
От.
Я так розумію, ви допоможете знайти ці матеріали?
Можна. То у нас є сайт Біосфери, у нас є там гаряча лінія, можна туди писати, Біосфера, корпорація, Біосфера в Google.
Допоможіть, да,
Да, допоможіть і все, і надавати контакти, залишати свій імейл, ми надішлемо.
всім підприємствам, які захочуть впроваджувати, так?
Всі, хто захоче. Так, ми можемо, навіть якщо збереться така кількість, можемо провести семінар окремо. Ми відкриті ділитися, ми відкриті спілкуватися, тому всі, кому ми можемо бути корисними, так, я думаю, що знайдемо час і знайдемо таке рішення, щоб це провести і поділитися.
Я дякую, що ви завітали. Дякую, що вклоняюсь, що ви робите таку гарну справу, добру справу. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітала директорка з персоналу корпорації «Біосфера» Вікторія Желдак. Дякую, що були з нами.
Дякую за запрошення. <laughs> Щиро.
Побачимось.